Вадим, привіт. Які асоціації у тебе виникають, коли чуєш слово "Шахтар", і які очікування від матчу?
Ну, насамперед, Шахтар — це команда, яка дала мені путь у життя. Але завтра це буде наш суперник, тому очікування тільки гра на перемогу. І, напевно, буде треба прикласти всі сили, які в нас є. Хлопці готові. Напевно, буде важка гра для нас.
Дякую. Що?
Всім привіт. Ну, Шахтар — це грант нашого футболу, і ми з нетерпінням чекали цієї зустрічі. І ми намагалися дійти до такої стадії, щоб зустрітися з таким суперником або з Динамо, і з Шахтарем. В житті не завжди видається така можливість зіграти з такою командою, тому ми раді і ми їдемо ну, давати бій.
Дякую.
Добрий день, слава Україні всім. Ну, слово "Шахтар" в мене викликає тільки, <laughs> ну, якби, одні емоції. Це гранд українського футболу, чемпіон УПЛ. Тому якби Шахтар — це завжди якийсь бренд, і емоції тільки коли ти з ним зустрічаєшся, переповняють тебе, тому що ти розумієш, що там грають найкращі футболісти в Україні.
А які очікування від матчу?
Очікування від матчу: завжди, завжди нелегко грати з Шахтарем, тому що команда завжди контролює м'яч, все, тому більше якось розумієш, що будеш менше зустрічатись з м'ячем, більше грати на захист своїх воріт. Але це є футбол, і потрібно грати і добиватися завжди позитивного результату. Я вірю в свою команду, що ми зможемо дати, як би сказати, гарний не бій, а гарну гру показати в цьому матчі і виглядати ну, достойно в цій грі.
Дякую.